Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Аня. І сьогодні, як ви бачите, ми будемо говорити про мою першу сорочку, яку я вишиваю. Для тих, хто не дивився попереднє відео, хочу сказати, що це моя перша сорочка, це лівобер... сорочка з лівобережної Черкащини. Це відтворення за стародавньою сорочкою, за майстер-класом і уроками від Марії Вибач. Зараз йде навчання і поступово видаються завдання, ми їх виконуємо, відео, уроки, також є супровід, перевіряють, вказують, якщо якісь помилки, обговорюється, якщо якісь виникають у когось проблеми. Тож, такий формат я хочу звернутися особливо для тих, хто боїться, хто хоче спробувати першу свою вишити сорочку. Я би радила, звичайно, краще офлайн курси, якщо є у вашому місті. Але, на жаль, не в усіх містах є майстрині, які викладають, які проводять такі курси, де можна отримати такі знання. Але є чудові майстрині, є, які діляться досвідом і роблять гарні відеоуроки, доступні, зрозумілі. Власне, уроки розраховані є, є саме на початківців, ті, хто ніколи, наголошую, ніколи не вишивав сорочок, хто не має спеціалізованого навчання, хто не, не має навиків шиття. І не обов'язково мати швейну машинку, щоб створити сорочку, тому що, власне, ті давні сорочки всі вишивалися, зшивалися, збиралися. Ну, я так думаю, що більшість їх збиралася вручну. Тож, що я вам хочу показати сьогодні? У мене готові вже мої дві уставочки. Я дуже задоволена. Можливо, ви відчуєте через камеру, що я посміхаюсь насправді, бо Знаєте, вже ті розпорювання, ну, вже так сприймалось легко, а, ну, добре, ну, ну перероблю, ну, ну все, ну, це вже дійшло до такого рівня, вишиваєш трошки, просунувся, два кроки вперед, крок на, назад розпорюєш, знов два кроки вперед, і такими маленькими кроками, можна сказати, воно вишивалось. Десь трошки швидше, десь повільніше, але тим не менш, дві уставочки в мене готові. Я дуже цьому рада. Я відстаю від дівчат уже, бо в нас по курсу то вже дівчатка мають завершувати другий рукавчик. Ще не показували, але вже по одному дехто вишив, і я так думаю, що вже на фінішній прямій другого рукавчика. Я і почала вишивати перший рукавчик, але зараз я вам покажу, отак розгорну уставочки. Ось так одна і інша. Я її покажу вам ближче. Ось так вона виглядає. Камера, звичайно, зараз при вечірньому освітленні не передає. Щоб вам було зрозуміліше, це не білий колір. Я вишиваю на льоні. Він такого трохи кольору, ось якщо покласти білий папір, вам видно. Так, ось колір такий льону. І вишиваю ниточкою екрю. Тобто, вибачте, ось так, основний колір в мене, бачите, ниточка екрю. До речі, я вже використала майже одну бобінку ниточки, і в мене ще одна є, то я думаю, то має цілком вистачити, ще навіть, можливо, трошки і залишиться. Тож ниточки вистачає, це добре. Тобто, ось побачили так різницю, приберу листочок. Тож, ось яка краса в мене наразі виходить. Дуже-дуже класно. Це такі відчуття. Але, знаєте, так наче видихнула, думаю, так, перший етап завершено. Але ж попереду рукави, і вони ширші, і візерунок ширший. І їх два. <laughs> Дивно було, якби він був один, але їх два. І там отакої такої ширини тільки основна частина, і також ще є так, так, такий візеруночок по краю, так само квіточки.
Я почала, але знаєте, що хочу сказати, що на рукаві я ще ні разу не порола. Тьфу-тьфу-тьфу. І це добре. Зараз я вам покажу, що у мене ось. Тобто ось уставочки такі в мене готові. Тобто вже галочку можна поставити на, на цьому етапі. Відкладаємо уставочки. Та-дам! Заїжджаю в кадр мій рукавчик. Ось так, ось на такому етапі. Ось половинка в мене, тож бачите, скільки я навишивала. І рухаюся тут ще мені трошки треба попрацювати. Ще буде так само ж віночок цей з квіточок. Багатенько вічок, вже такі вони в мене гарненькі, краще, ніж на уставочках. І вже майже не дивлюся в схему, вже, вже можна собі дозволити е, дивитись відео або слухати на фоні вишивки, бо на уставках це завершувалось розпорюванням. Любе відволікання завершувало, завершувалось розпорюванням. Тут уже я собі це дозволяю, шию не спіша, не встигаю за дівчатами.
Але, ну, як виходить, так виходить. Не хочу себе заставляти занадто. Звичайно, не хочеться дуже відставати, тому що легше шити в ногу, а не тоді, коли ти доганяєш, коли йде матеріал, коли ти наразі якісь проблеми озвучуєш або питання якісь, а не тоді, коли вже пройде якийсь час, шукати там у тому чаті якісь питання або вже якісь озвучувати свої питання. Але, тим не менше, якщо якісь проблеми виникнуть, я думаю, що це не буде проблем і я отримаю відповідь. Але б хотілося без проблем. <laughs> Так ось, тактильно це дуже приємно, це дуже ось зараз я хочу вам показати, як це буде приблизно виглядати з уставкою. Прикладу вам уставку, як воно десь отак воно має бути приблизно. Так, не дуже мені видно, ну десь приблизно так. Я не знаю, чи ще додам трошки візерунку тут, але поки що рухаюсь в цю сторону. І треба ще зробити віночок, аж тоді буде рукав готовий. Ось такий широкий, виходить. Захват вишивки, ось так воно виглядає. Мені дуже подобається, тактильно, іноді про, просто так відпочиваю від вишивки. Я не знаю, я замацаю, мабуть, <laughs> цю вишивку, поки її дошию, але це приємно. І знаєте, дуже приємно отримувати відгуки, що це когось таки надихає, а ще буде краще, якщо таки хоч один відгук буде, що дякую, я наважилась і починаю шити свою першу сорочку. Тому що насправді я сама така, я, я довго наважувалась, але хочу сказати і запевнити вас, що це справді не так страшно, як ми собі це уявляємо. От насправді це не так страшно, тож не відкладайте. Купуйте тканину. Можливо, у вас вона лежить, а ви просто не можете наважитись, тож діставайте тканинку, ниточки. Підберіть схему, яка вам буде подобатись, це важливо. Не шийте, аби просто для того, щоб у вас була сорочка. Знайдіть ту схему, яка вас буде надихати, І навіть якщо раптом трапляться якісь труднощі, ви будете знати, для чого ви їх долаєте, тому що якщо подобається і ви хочете отримати цей результат, ви подолаєте всі труднощі, і, і вам приємніше буде це шити. І це процес такий не одного дня і навіть не одного тижня, а буває, якщо зашивка повного рукава, раптом ви оберете собі, то це може бути місяці, а може і когось займе рік. Тобто, щоб вас це не відштовхнуло, вас має надихати візерунок і, те, і результат тої, тої сорочки, яку ви хочете отримати. Тож, ось таке відео в мене виходить, не дуже довге, але ну, просто я не знаю, що тут вам ще розказати, тому що візерунок повторюється, просто його стало ширше і трошки більше. І я працюю. Просто хочу показати, що я працюю, процес рухається, я не зупиняюсь, я, я впевнена, що я буду робити, але так, признаюсь, я боюсь, я боюсь, дуже боюсь збірки. Тож, до речі, можливо, це тому я так трошки і затягую процес, <laughs> щоб відкласти той момент страшний. Але що ж, уставки готові, рукав шиється, другий вже ж сто процентів буде вишиватись, тож, якщо вишиється, то будемо пробувати і збирати. І я впевнена, що в мене все вдасться. Тож, на цьому буду відео завершувати. Буду вдячна за зворотній зв'язок, як вам? Як вам, чи подобається вже на цьому етапі? Мені, да, мені вже подобається. Мені б навіть, якщо б не було віночків, мені здається, воно б теж нічого. Але з віночками також це така родзиночка цього, цієї сорочечки. Вона дуже-дуже гарна, мені подобається. Тож, дівчатка, все. До наступних відео. Бажаю вам затишних вечорів. Творіть, наважуйтесь, вишивайте, створюйте свою сорочку, або, можливо, почніть з якогось рушничка чи серветки, або на клаптику спробуйте, зробіть крок до своєї сорочки, спробуйте якийсь елемент. Ви зрозумієте, що це не так страшно. Тож бажаю вам мирних ночей, затишних вечорів, здоров'я, бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Якщо є можливість, допомагайте чим можете, хто донатами, хто справами.
Перемога буде за нами. Слава Україні! І побачимося в наступних відео. Я сподіваюся, що це буде скоро. Тож, до зустрічі! Пока-пока! Бажаю всім гарного вечора.